Здатність деяких речовин до мимовільного випромінювання називається радіоактивністю. У процесі такого мимовільного випромінювання відбувається перетворення одних ядер хімічних елементів на інші, і це називається радіоактивним розпадом. Під час розпаду ядро може випромінювати альфа та бета-частинки або гамма-промені. Давайте детальніше познайомимося з першими двома випромінюваннями. При альфа-розпаді ядро Х перетворюється на ядро Y, випускаючи при цьому альфа-частинку. Вона складається з двох протонів і двох нейтронів. Під час альфа-розпаду зарядове протонне число зменшується на два, а масове число зменшується на чотири. Наприклад, ядро атома радію перетворюється на ядро атома родону і випускає альфа-частинку. Або можна говорити, що утворюється ядро атома гелію. А як ми дізналися, що це саме родон, а не інший хімічний елемент? Це легко визначити. Ще раз, під час альфа-розпаду зарядове число зменшується на два. вісімдесят вісім мінус два дорівнює вісімдесят шість. Це і є зарядове число нового ядра атома. Тепер відкриваємо таблицю Менделєєва та шукаємо хімічний елемент під номером вісімдесят шість, а це і є радон. Спробуйте наступне завдання виконати самостійно, без проблем. Ядро торію випустило альфа-частинку, в ядро якого елемента перетворилося ядро торію. І ще одне. Ядро полонію випустило альфа-частинку, в ядро якого елемента перетворилося ядро полонію. Під час бета-розпаду з ядра вилітає електрон. Рівняння бета-розпаду свідчить про збільшення зарядового числа на одиницю. Масове число при цьому не змінюється. Тобто утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на одиницю більший за порядковий номер вихідного елемента. А звідки взагалі в ядрі узявся електрон?
При бета-розпаді в ядрі відбувається перетворення одного з нейтронів на протон і народження двох частинок – електрона та нейтрино. Протон залишається в ядрі. Електрон і нейтрино, яким в ядрі немає місця, вилітають з нього. А що таке нейтрино? Нейтрино – електрично нейтральна елементарна частинка з дуже невеликою масою. Ну гаразд, давай далі. Тепер приклад. Ядро атома натрію перетворюється на ядро атома магнію і випускає бета-частинку. А чому саме магній? До перетворення зарядове число дорівнювало одинадцять. Після бета-розпаду воно збільшується на одиницю, тобто дванадцять. Тепер відкриваємо таблицю Менделєєва і шукаємо хімічний елемент під номером дванадцять. А це і є магній. Спробуйте наступні завдання виконати самостійно. Ядро якого елемента утвориться з ядра ізотопу кобальта після випускання бета-частинки? І ще одне. Ядро якого елемента утвориться з ядра калія після випускання бета-частинки? Поки що на цьому все. До зустрічі!